Раки, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І в цей чудовий день ми з вами робимо розклад для вас на липень. І починаємо. Налаштовуємось на вібрації. Що на нас чекає в цей місяць? Ми подивимось декілька карт. Сідайте зручно, беріть чай, каву і приділіть собі 8 хвилин для того, щоб розслабитись і доторкнутися до системи Таро. Зараз подивимося на ваш психоемоційний стан. Коли роблю розклади, то карти, які витягую, вони не завжди є прям робота, фінанси, особисте життя. Ми говоримо з вами про розслабленість, про ваш стан, як покращити його, а не тільки що у вас відбудеться. Оскільки тільки від вас залежить, як ви будете керувати подіями. Ваш психоемоційний стан протягом місяця. Жриця, клас. Будете слухати інтуїцію, притом в когось вкручиться сьома чакра, в когось восьма, в когось 25-те. Вас потягне на розмови з Всесвітом, вас потягне на знаки. Ви тако зранку прокидаєтеся, і ви просто... Хтось відкриє взагалі в собі незвичайні такі здібності, які у вас були. Ви просто подивіться, наскільки це неймовірна карта. Хтось з вас почне, знаєте, отримує дар, який передали від бабушки. От просто така інформація йде, і він у вас буде ініційований. Ви просто-напросто вже скажете, я не можу, я вже вийду з в'язниці. У вас, до речі, бачите, карта, що колись от ваш внутрішній стан, він був ув'язнений. І ви знаходилися начебто справді у в'язниці. І якраз він почне виходити. Виходити, оскільки наполовину дівчинка в нас тут за цими гратами, і класно, до речі, виглядає, правда? І вона може вийти. По карті жриця це відкриється якась тайна, притом тайна про вас. І, можливо, от в вашому стані психоемоційному нарешті не буде таємниці від вас. Може, знов-таки по роду вам відкриється якась тайна. І ви просто будете щасливі, оскільки ви вийдете з цієї в'язниці. Тепер дивимося про відносини. Якщо ви у нас дівчинка вільна. П'ятерка пентаклей. Ну що, тут іде така собі розмова з собою внутрі. Хтось може взяти і прийняти мусульманство. Тут більш іде про себе, про копання в собі. Я не бачу тут відносин, поки немає партнеру, але людина займається собою і змінює свій стан. Якщо ви християнка, подивіться, вона зараз в нас в платочку, тобто ви почнете змінювати свій внутрішній стан.
Якщо ви знаходитеся в стабільних відносинах, сімерка пентаклей, захочеться піти у вам <laughs> від тих стабільних відносин і просто відпочити. Ви бачите, чоловік поїде на рибалку, а вам захочеться просто десь в Карелію посеред річки, моря, озера поплавати і відпочити. Це нормальний стан, коли хочеться відпочити, коли хочеться заразитися, зарядитися енергією, заражатися не треба. І тоді, можливо, повернутися, а можливо, ви будете пливсти десь собі далеко. Хто вас знає, раки, ви такі таємничі. Якщо ви знаходитеся в трикутниках або чотирьохкутниках, хто де? Карта Ієрофант. Тут, знаєте, проявити таку життєву мудрість, взяти роль на себе такого мудрого-мудрого тата і, можливо, подивитися, зробити таку собі відстань від тих ситуацій і подивитися на це зі сторони. Що це такі нерозумні діти там роблять? Взагалі карта Ієрофант говорить про, ви бачите, це така собі жіноча жриця, коли вона в нас відповідає за інтуїцію, а Ієрофант відповідає за релігію. Тут, можливо, ви справді вдаритеся от в релігію, в свої якісь почуття і будете взивати до голоса совісті і казати, на що я вмішуюсь у відносини, якщо ви, наприклад, є коханкою, будете думати, Боже, Боже, на що я туди полізла. Якщо ви жінка, то у вас може бути укріплення таких собі відносин. Тепер ваша робота. Як самореалізуватися в сфері роботи? Тройка пентаклей. Карта, яка говорить, ідіть ви на курси і вчіться у майстрів. Ви бачите, тут три покоління, скажімо так, можливо, і не три, можливо, тут два покоління, но чоловік і двоє молодших. Це робота в команді. Для самореалізації вам хтось потрібен, хто старший, хто вже 100 разів готував це м'ясо, яке тут лежить, ви навчитеся від нього. До речі, переймати досвід дуже корисно, і це не больно і не страшно, і це не сумно сказати, а навчи мене, я не розумію, що це означає. Больно, сумно і страшно, коли ви приходите і кажете, я все вмію, а потім падаєте в просак. Тому для самореалізації у сфері роботи переймайте досвід у старших колег. Дякуйте. І буде всім щастя. Фінанси. Як покращити свій фінансовий стан? Королева мечів. Королева мечів – це не дівчинка повітряної стихії. Ви раки вода. Тут може бути, до речі, якась установа, яка вам поверне гроші, оскільки в нас це бухгалтера, юристи. Тут можливо звернутися і сказати, слухай, допоможи мені зробити бізнес-план. Є в нас зараз велика кількість профі, які допомагають вам не тільки бізнес-плани зробити, звернетеся і скажете, як мені от з тим, що я заробляю, розрахувати, купити будинок. Ну, в Німеччині це смішно, скажімо, але в інших країнах. Тому для того, щоб покращити ще раз ваш фінансовий стан, ви зможете звернутися за допомогою до аналітика, або ви можете просто знайти ще одну роботу. Ви бачите, вона у нас на комп'ютері працює, тому спробуйте дігіталізувати те, чим ви займаєтесь. Там, наприклад, більш не писати на папері, а от саме це займатися і в комп'ютері працювати. Взагалі, королева мечів – це аналітик, це знов-таки комп'ютерщик, і, можливо, саме зараз людина в борг дасть. Ну, тому от варіантів дуже багато, і цікаво, як вони у вас будуть програватися. Тепер особистий розвиток. Як ви будете розвиватися протягом місяця? Вже випадала ця карта. Тройка жезлів. Вона говорить про те, що будете мріяти. От дерево, яке тут стоїть, можливо, ви зможете жити в моменті. Ви будете дивитися, як сяє сонечко в цій кроні, як стоїть це дерево, і думати, де воно стоїть, як би мені його побачити. Взагалі карта говорить, що людина намагається спокійно, дуже спокійно. Десь ви поїдете. Ваш особистий розвиток, ви бачите тут колісниця. Може, ви на мотоциклі будете їздити, будете здавати права. Колись мені Квірінка каже, прям да, так і є. Поїхала в Україну на мотоциклі. Можливо, ви будете планувати от свою дорогу і рухатися. Притом, якщо у вас перша частина буде така повільна, розслаблена, ви наберетесь швидкості і будете просто летіти. До речі, хто у нас їздить на мотоциклі, на ролері, це може бути, зараз їх стоїть велика кількість. Маякніть в коментарях, я буду вам дуже вдячна. Ніколи не пізно розвиватися, ніколи не пізно рухатись вперед. А карта колесниця, вона говорить про те, що це буде дуже швидкий рух, прорив. І просто такий інсайт від мене: людина завжди починає цінити щось, коли вона готова. Якщо ви не готові, то тут нічого не буде. У вас дуже гарні карти, оскільки ви виходите справді з в'язниці, яку ви тоді, можливо, самі себе посадили, і починаєте слухати свою інтуїцію, починаєте брати досвід і рухатися вперед. Ми зараз подивимося ще для вас пораду від Всесвіту. А порада Паж Кубків. Мені подобається наше українське слово кульбабка. Зробіть собі маленьку радість. Побудьте трошечки дитиною. Паж Кубків – це наш дитинка водної стихії, ви бачите, ось ви як є. Нехай оця кульбабка в вашій голові летить, нехай летить, вона буде легкою, нехай вона буде такою бажаною, щоб в голові у вас ці думки не були важкими, а просто летіли навколо. Насолоджуйтесь, радійте життю. Паж кубків нам ще говорить про вагітність, паж кубків говорить про маленькі радощі, які ви можете собі організувати. Тому, раки, організовуйте, насолоджуйтесь, і буде вам велике щастя. Я вам бажаю плідного місяця, і ми зараз закриваємо розклад знов-таки вібраціями і закрию вам його жрицею для того, щоб у вас включилась ваша інтуїція. Всього вам найкращого!